Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами будемо досліджувати зміну дієслів за часами. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Спершу згадаймо. Дієслово – це самостійна частина мови, що називає дію або стан предмета як процес. Сьогодні ми згадаємо, друзі, що дієслова можуть змінюватися за часами залежно від того, коли відбувається описувана ними дія. В українській мові є три часи дієслів: минулий, теперішній та майбутній. Дієслова в минулому часі вказують на дію, що відбулася чи відбувалася до моменту повідомлення про неї, і відповідають на питання, що робив, що зробив тощо. Наприклад, учора ми що зробили? Провели спільну нараду. Дієслово «провели» відповідає на питання, що зробили, тобто дія, яку воно описує, відбувалася в минулому до моменту повідомлення про неї. Дієслова теперішнього часу вказують на дію, яка відбувається в момент повідомлення про неї, і відповідають на питання, що роблю, що робиш, що робить тощо. Наприклад, ми що робимо? Переходимо вулицю на зелений сигнал світлофора. Дієслово «переходимо» відповідає на питання, що робимо, і вказує на дію, яка відбувається тепер, у момент повідомлення про неї. Дієслова майбутнього часу вказують на дію, яка відбудеться чи буде відбуватися після моменту повідомлення про неї, і відповідають на питання, що зроблю, що робитиме тощо. Наприклад, ми що зробимо? Прийдемо до школи вчасно. Дієслово «прийдемо» відповідає на питання, що зробимо, і вказує на дію, яка відбудеться в майбутньому після повідомлення про неї.
Як бачите, друзі, ми можемо підбити підсумок. Для того, щоб визначити час дієслова, треба поставити до нього питання і за питанням встановити, коли відбувається дія. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно визначати час дієслова. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!